У тебе є ціль – підготуватись до екзамену, почати працювати, піти в зал. Ці речі зроблять твоє життя тільки краще. Але сил на них немає взагалі. Думаю, почну завтра, зараз 5 хвилин полистаю TikTok і почну пізніше. Але пізніше ніколи не наступає. Чому так? Це не тому, що ти сильно лінивий. Раніше в мене було так само, але я дізнався одну річ, яка раз і назавжди вбила мою лінь. Не просто зменшила, а знищила під корінь. Тепер я фізично не здатен лінитись. У мене тупо не виходить це робити. І зараз я покажу тобі, крок за кроком, як зробити так само. Перше, що ти маєш зрозуміти, твоя мета не має сенсу. Так, саме так. Вона не має жодної ваги у твоїй голові, тому ти нічого не робиш. Уяви Білла Гейтса. Йому не було лінь створювати власну техніку. Він жив цією ідеєю, горів нею. Він кинув університет, щоб мати більше часу працювати. Йому не потрібна була мотивація. Він просто не міг це не робити. Уяви Ілона Маска. Людину, яка все життя створює проекти, стартапи, компанії, що змінюють світ. Чому він не лінується? Чому не зупиняється? Бо для нього кожна секунда бездії – це втрата місії. За всю історію людства ніхто не ставав великим випадково. У кожного з них була своя головна причина, своя місія. А тепер чесно, у тебе є така причина. Якщо ні, не дивуйся, що тебе тягне в TikTok, у лінь, у прокрастинацію. Просто твій мозок не бачить сенсу в тому, що ти робиш. Не бачить цінності. І доки не побачить, ти будеш лежати, придумуючи, що почати завтра. Тепер тобі треба зрозуміти одну дуже важливу річ. Твій мозок не може надати твоїй цілі справжньої цінності. Подумай сам. Ти хочеш підготуватись до іспиту, знайти підробіток на літо або нарешті почати працювати, але постійно відкладаєш. Причина не в ліні. Причина в тому, що мозок не бачить сенсу робити це зараз. Він не бачить у цьому достатньої вигоди. Для нього це просто складна, довга і непевна історія. Ти, наприклад, хочеш навчитися монтувати відео, а мозок думає: серйозно? Скільки треба часу, щоб розібратись у програмі, набити руку, зробити портфоліо, знайти клієнтів? І ще не факт, що вийде. Мозок бачить лише біль і витрати, але не бачить миттєвої користі. А от коли ти відкриваєш TikTok, він бачить просту вигоду. Пару кліків, і ти вже отримуєш дофамін. Легко, швидко, без зусиль. І з точки зору мозку це вигідніше, ніж довгий шлях до результату. Ти розумієш, що це неправильно, але мозок ні, він цього не розуміє. Для нього залипнути в стрічку виглядає логічніше, ніж сісти і зробити крок до своєї мети. Все питання у відчутті загрози. Коли мозок відчуває, що щось важливо по-справжньому, він робить усе. Так виживають діти з бідних районів, які стають мільйонерами, бо вони не мають права на лінь, у них немає дороги назад. А у більшості людей є зона комфорту. Непогана квартира, нормальна робота, холодильник повний, тік-ток на вечір. І мозок каже: навіщо змінювати? І так непогано. Ось через це ти й лінуєшся. Не тому, що ти слабкий, а тому, що твоє життя поки що не створило достатнього болю, щоб мозок захотів щось міняти.
Але ти можеш це змінити. І тепер я покажу тобі, як саме. Метод номер один. Занадто велика ціль. Мозок не боїться дії, він боїться об'єму. Якщо шлях здається надто довгим, він не стартує взагалі. Ти кажеш собі: сьогодні я вирішую 100 задач, або змонтую весь ролик за вечір. І поки йдеш додому, здається, що ти заряджений. Мотивація ніби кипить. Але щойно сідаєш за справу, усе зникає. Мозок бачить масштаб і просто вимикається. Він не ледачий, він економний. Йому легше нічого не робити, ніж братися за те, що здається безкінечним. Тому ключ не в тому, щоб ставити собі великі задачі, а в тому, щоб ставити малі, але досяжні кроки. Хочеш готуватись до іспиту? Не плануй вивчити весь предмет. Скажи собі: зараз я просто відкрию підручник і розберу перші три питання. Все. Мозок погодиться, він не бачить загрози, тому починає діяти. Хочеш змонтувати відео? Не змушуй себе сидіти цілий день. Скажи: я зроблю перші 30 секунд і вирішу, продовжувати чи ні. І ось що цікаво. У 90% випадків ти продовжиш. Бо мозок уже в процесі, і цей стан починає приносити задоволення. Запам'ятай, перший крок – це 60% усієї роботи. Далі залишається лише інерція. Але є одне але. Не сподівайся на мотивацію, вона зникає швидше, ніж приходить. Потрібна дисципліна. Виділи конкретний час, наприклад, годину, і пообіцяй собі: у цей час я або працюю над завданням, або не роблю нічого взагалі. Без телефону, без музики, без TikTok. Хочеш не робити? Добре, просто сиди і дивись у стіну. Дивно звучить, але це працює. Мене вистачає на 10-15 хвилин. Так ти поступово виховуєш у собі не натхнення, а внутрішній режим. Це і є справжня дисципліна. Коли мозок не шукає настрій, він шукає дію, яка запустить його у роботу. Метод номер 2 – дисципліна через повторюваність. Дисципліна – це не змушування себе. Це звичка, яку ти створюєш регулярністю. Роби одні й ті самі справи в один і той самий час. Не плануй на цей період нічого іншого. У цей час має бути або робота, або порожнеча. І дуже швидко твій мозок зрозуміє, що порожнеча не цікава. Так формується стан, у якому дія стає природною. Без боротьби, без самопереконання. Ти просто робиш, бо твій день так влаштований. Метод номер 3 – втрата інтересу до безглуздих речей. Колись я витрачав години на YouTube, TikTok, Telegram-канали. Потім просто втомився. Здавалося, що я вже бачив усе. Нічого нового, нічого цінного. І тоді в мені з'явилася пауза. Питання: а чим тепер заповнити цей час? І я зрозумів: або я продовжую гортати стрічку, або починаю робити власний контент. Третього варіанту не існувало. І от коли я почав створювати, лінь зникла сама. Бо не було нічого, що давало би мені більше задоволення, ніж моя справа.
Ось що потрібно зробити тобі. Знайди щось, що цікавить тебе більше, ніж безглузде гортання. Коли твій мозок почне отримувати задоволення не від прокрастинації, а від процесу розвитку, ти забудеш, що таке лінь. Метод номер 4. Прибери шум. Одне повідомлення. І ти вже не там. Зайшов у Telegram, відповів, побачив мем, відкрив ще один канал, ще одне відео. І все, тебе вже немає в процесі. Мозок знову отримав швидке задоволення. І тепер будь-яке серйозне завдання виглядає занадто важким. Ти відкладаєш, переконуєш себе, що 5 хвилин відпочинку не страшно. А потім минає година, і знову ж відчуття провини, що ти нічого не зробив. Це нескінченне коло, і починається воно завжди з одного повідомлення. Тому жодних сповіщень під час роботи. Мозку потрібен спокій, щоб увійти в глибину дії. А після роби з телефоном, що хочеш. А тепер висновок. Ти не лінивий. Твій мозок просто обрав легший шлях. Він не проти роботи, він проти болю. І якщо ти хочеш змін, тобі потрібно змінити співвідношення цінності та болю у своїй голові. Зроби так, щоб дія мала більшу нагороду, ніж бездіяльність. Щоб кожна хвилина прокрастинації здавалася втратою можливості, а не відпочинком.